Дівчата, всім привіт! Ви бачите, яка сьогодні погода. Я вже на стрижку сходила, дивіться, моя нова довжина. І зараз зайдемо в Єву, пошукаю цю матову помаду блиск, яку вчора не знайшла. Так, дівчата, прийшла в цю Єву. Тут є цей кош за вісімдесят три п'ятдесят, а я вам казала сімдесят дев'ять або вісімдесят дев'ять. Пам'ять дівоча. Зараз ще посвочу. Так, перший чотириста чотири, другий чотириста п'ять. Мені і той, і той подобається. Я думаю, перший буде мені більше личити. Але тут ще акція. один плюс один дорівнює три. Я ось думаю, може отак взяти чотириста чотири, чотириста п'ять і оці бургунді. Тестера нема, але візьму подарунок. Не знаю. Зараз ще походжу, щось вам познімаю, якраз подумаю. Дівчата, я вирішила тільки що понюхати оці гелі для душу. Почала з цього чорного. Як понюхала, знаєте, наче всю арабську парфумерію змішали в одному цьому гелі. Думала, це провал, ці краще не будуть. Але ні. Оцей жовтий сподобався, оцей рожевий не так, але досить приємні. Зараз на знижці по сто дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. І на подаруночок гарне пакування. Бачила, що тут в Єві з'явилися скрабчики Mermaid. Дивіться, з кокосом і якийсь Cheers з ароматом, напевно, шампанського по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Я чомусь думала, що скрабчики Mermaid, ну, десь там, ну, сто п'ятдесят будуть коштувати. Але така ціна триста гривень. Так, і тут ця пінка є, яку я вам вчора показувала. Оце якась ягідна, а оце Ельза. І що та Ельза значить? Не зрозуміло. Я кришечки відкрила, понюхала, а запаху, чесно кажучи, особливо не відчула.
Але якщо б в мене моя Білов закінчувалась, то я б, напевно, цю рожеву Монік взяла. Але Білу, я вже, напевно, вам казала, що Білу дуже економно вона використовується. Мені її надовго вистачає, тої пінки. Дівчата, хотіла вам ще сказати про ось ці сухі шампуні. Я взяла собі такий маленький. І ось, бачите, ціну. Тут дев'яносто вісім п'ятдесят, без знижки сто сорок одна гривня. А Батіст зараз двісті тридцять одна по знижки, а без знижки двісті вісімдесят дев'ять. І я вам хочу сказати, що ця фірма One Me, вона хоч дешевша, але, чесно кажучи, мені оцей сухий шампунь сподобався набагато більше, бо до того я завжди брала цей Батіст. І він, ну так, в мене від нього, не можу сказати, що алергічна реакція була, але не досить приємні відчуття на шкірі голови. А ось цей, перше, він не залишає такого неприємного запаху, неприємного відчуття, ну і ціна. Ви мене пробачте, платити дев'яно-, заплатити за велику банку дев'яносто вісім п'ятдесят або двісті тридцять один. Є різниця? Є. Так що я б краще взяла ось такий. Беріть, не пошкодуєте. Напевно, не точно. <laughs> Може, вам не підійде, я не знаю. Така з мене, звісно, порадниця. Ну, яка є. Новенькі освіжувачі повітря. Не бачила ще таких. По сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий дизайн. Стильно виглядають. Зараз, дівчата, зайдемо з вами ще в Аврору.
Дівчата, дуже погано записався звук в Аврорі, тому накладаю свою звукову доріжку. Показую тут вам спрей для волосся від нашого українського бренду Lisova. Перший рожевий спрей для легкого розчісування волосся, другий фіолетовий для росту волосся. В шоці від ціни. Зараз ціна всього двадцять дев'ять гривень. Звернула увагу на ці спрейчики, може навіть куплю. Йдемо з вами далі. І ось вже перед нами туалетна вода від фірми Ловіт за сто шістдесят дев'ять гривень. Перенюхала я всі аромати, але найбільше сподобався саме з грушкою. Мені здається, це така туалетна вода для е, молодих дівчат, для підлітків, бо нам, дорослим дівчаткам, такі аромати не сподобаються.
Ходила в Аврору за маскою, побачила Олю відео, а там такої маски немає. Нічого не купила. Дівчат, ось показую вам довжину свою нову.
Наче і підстригла щось, але не можу сказати, що воно так сильно помітно. Ну, нормально. Головне, що волосся стало трошки, на мій погляд, більш живе.
Я купила, не пам'ятаю, казала я вам сьогодні чи не казала, купила все-таки три штучки оці матові помади блиски. чотириста четвертий відтінок, чотириста п'ятий і чотириста дванадцятий. чотириста чотири і чотириста п'ять я вам показувала свочі, чотириста дванадцятий взяла просто як у подарунок. Ціна вісімдесят три п'ятдесят зараз на один зі знижкою. І там акція була один плюс один дорівнює три. Тобто три блиски я взяла за сто шістдесят сім гривень. сто шістдесят сім гривень, мені здається, що навіть один такий блиск – це досить непогана ціна. А тут я три взяла. Ще хочу вас запитати, якщо хочете, то ми з вами завтра чи післязавтра зробимо <laughs> затест всіх трьох. Я по черзі нафарбую їм губи і подивимось, як вони виглядають на губах. Якщо хочете такий шматочок відео, то зроблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Дівчат, хочу ще у фіналі відео показати ось таку поличку. Замовила на Тему, дивіться, з пластику, вона такого бронзового відтінку. Десь вставлю фото з ціною. У мене ліки і вітаміни стояли тут в бардаку, скажімо так, біля кавомашини. А зараз ось наче і симпатично все виглядає. Сказати, напевно, на днях покажу, що ще там, які дрібниці з Тіму заказала. На цьому все. Дякую, що дивились сьогоднішнє відео. Як завжди, зустрінемось з вами завтра у новому відеоблозі.